Є запитання. Які книжки ви можете порадити для читання?
Для читання я говорю, друзі, дуже багато. Я згадував там вісім томів, пам'ятаєте чи ні? Я вам не раджу, не читайте. Е, дві простих книжки, саме простіші. «Совет за чашкою чая», вона називається українською «Коли друзі просять про допомогу». Харольд Сейлор. І друга книжка «Друг в нужді» Селвін Хакс. Дуже просто, доступно. Це достатньо. Саме простий, будемо говорити, рівень душеопікунства в церкві. Я говорю, коли я говорю служителям, я кажу, почитайте там ще книги інших авторів. Є більше, знаєте, тому що і пасторологія включає в себе дисципліну душеопікунства, тобто і коли проповідників, проповідникам е, проводять, наприклад, навчання, їм теж говорять. Але я говорю, для члена церкви, який просто хоче допомагати іншим. Я вважаю, що дві книги цих більш ніж достатньо. Але, знаєте, я завжди кажу, не просто взяти в бібліотеці ці книги, хоча я не знаю, чи «Друг в нужді» можна десь знайти, ну, можливо, ще десь в інтернеті є. Я говорю, той, хто серйозно, п'ять критеріїв, якщо ви підходите по п'яти критеріях, да, тоді можете купляти книжку і працювати. Якщо з цих п'яти критеріїв нічого не підходить, да, ви розумієте, я вечорами інколи по дві, по три години, мене ніколи дружина не упрекнула. Тому що вона знає, що в неї чоловік душоопікун. Часу. Коли ви підходите по цих п'яти критеріях, тоді купуйте книжку цю, так? І прочитайте уважно, підчеркніть основні думки. Час від часу відкривайте. І ви знаєте, я прочитав перший раз цю книгу, так знаєте, закрив, положив на полицю, другий раз прочитав, там підчерклював і забув. А потім, коли я аналізував, як я працював з людьми, я замітив, дивіться, я точно йшов так, як... Тобто Бог положив туди, я не пам'ятав. А потім Бог давав потрібні думки, потрібні запитання, потрібні відповіді. І виявляється, що це все було так, так просто. Надійтесь на Божу. Бога немає нічого неможливого. То, що я говорив, жодної речі немає неможливої. Рома, хто у вас зазвичай молиться? Друзі, я боюся порушити порядки місцевої церкви ті, тієї чи іншої.
У нас не, немає якихось правил таких особливих. Ви можете закінчити молитву, я думаю, що це буде добре.
Помолимося, да? Друзі? Давай.
Щиро тобі подяка, Владико наш небо і землі, за ту милість, яку ти дарував моїм друзям і мені, Господь, цю зустріч, за те, що ми можемо служити один одному, за те, що можемо благословляти один одного, за те, що, Господь, Ти навчаєш праведників в дорозі. І в цей час, Господь, я хочу, щоб ця наша розмова, бесіда могла послужити для збудування Царства Твого, Господь. Я хочу, щоб ми могли мати Твоє серце. Я хочу, щоб ми могли мати ті почуття, які, які Ти мав, Господь, до тих людей, які страждали. Я хочу, Господь, щоб кожен із братів і сестер міг служити тим даром, який Ти дав, Господь. І щоб це було на збудування церкви Твоєї. Я хочу просити Тебе, Господь, щоб Ти Духом Своїм Святом розрушив всі плани дьявола, Господь, щодо наших церков, щодо наших братів, сестер. Я хочу, щоб Ти дав нам правильне розуміння, як навертати те, що загинуло, як навертати те, що заблукало, як перев'язувати те, Господь, що поранене. Даруй мудрості. Ми нуждаємося в цьому, Господь. І знову ж і знову, Господь, ми нуждаємося в Твоєму захисті, в Твоєму благословінні. Я хочу, щоб Ти огородив наші сім'ї, наших друзів, близьких, Господь, від зла, від гріха, від нападків диявола, Господь, від стріл, які ми переживаємо, Господь. Я хочу, щоб ми могли виходити переможцями завжди і торжествували в Тобі. І в той час, Господь, коли наші друзі попадають в якусь біду, коли нам, можливо, прийдеться переходити через якісь труднощі, Господь. Я так хочу, щоб знайшлася Твоя дитина, яка могла б допомогти, підтримати, благословити. Господь мій Бог, зараз Твоїм миром розпусти нас, бережи нас всіх наших дорогах. І хочу, щоб через наше життя, через наше служіння була Тобі слава, єдина, єдиному вічному Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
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 Дякую.